Всім привіт! Ми, студенти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, та залюбки беремо участь у челенджі "Ми Україна" та хочемо представити вашій увазі пісню у виконанні студентки історичного факультету Соломії Литвин "Місто весни".
Чому мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає, і дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає. Дихає місто весни моє. Місто весни моє. Бентежне століття загоює рани, ще до повноліття тут всі ветерани, наповнене світлом минуле прощає. Чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави. Нехай дістається церквам з хоругвами, ми просто з тобою удвох погуляєм на березі річки, якої немає. Дихає місто весни моє. Місто весни моє. Чому ми не можем забути про зливи? Мабуть, для героїв ми надто вразливі. Стіни й леви нам не дозволяють розвіяти попіл, в якому ніяк не згасають і сни, у яких я і знову, і знову гуляю з тобою по рідному Львову. Там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої давно вже немає. Дихає місто весни моє. Місто весни моє.
Дихає місто весни моє. Місто весни моє.
Для мене Україна – це мотивація і любов.
Для мене Україна – це рідний дім.
Для мене Україна – це наша спільна історія.
Для мене Україна – це одна з найбагатших культур у Європі.
Для мене Україна – це родина та моя гордість.
Для нас Україна – це рідний дім.
Для нас Україна – це мальовничі краєвиди та жива природа.
Для нас Україна – це батьківщина, з якою пов'язане наше життя.
Для нас Україна – це родина, друзі, сім'я і коріння.
Для нас Україна – це любов і коляска.
Для нас Україна – це рідний край.
Для нас Україна – це дім нащадків наших пращурів.
Для мене Україна – це з гордо піднятою головою дивитися у світле майбутнє.
Україна – це наш спосіб мислення, який веде нас.
Ми хочемо передати челендж Кременецькій обласній гуманітарно-педагогічній академії імені Тараса Шевченка. Пам'ятайте, все буде Україна!
Слава Україні! Героям слава!